Сестрички Діана і Таня для своїх малюнків обрали новорічно-зимову тематику. Кажуть, це одне з найулюбленіших свят.
Я вирішила малювати Новий рік. Не знаю, там подарунки гості. Я намалювала ведмедика.
А мріють дівчатка на Новий рік повернутися до татка або хоча б отримати телефон, аби чути голос батьків та ще однієї сестрички. Новорічне свято малює і Артем.
Ялинка, хмарки і сніжинки. Бо зараз Новий рік, можна ліпити снігову бабу. Ну і можна грати сніжками.
Сьогодні вихованцям центру допомагають малювати професійні художники. Кажуть, діти щирі і більшість обрали новорічне свято, адже воно найвеселіше.
З дітьми дуже цікаво працювати. По-перше, дуже вони взагалі не схожі на нас, дорослих, хоча ми були дітьми. В них самі думки, ідеї дуже цікаві і неординарні. На жаль, якби дуже важко їх з них витягнути.
Організатори розповідають, вже отримали півсотні робіт від рівненських дітей. Це переважно підліткові клуби. Закликають усіх діток приєднатися до участі у конкурсі «Намалюй свято». Однак подібний майстер-клас єдиний.
Сьогодні ми в соціальному закладі, тому що хочеться попрацювати так само з дітками, ну, з найбільш вразливих категорій, щоб вони мали можливість так само самовиразитися і помалювати. З ними працюють професійні художники. Взагалі на конкурс вже надійшло перші півсотні робіт. Роботи дуже цікаві. Наймолодшому учаснику шість років. Найбільше робіт – це тема Нового року і Різдва.
Художники і організатори проекту привезли діткам набори для малювання. Переможці конкурсу отримають цінні призи, а також матимуть власну ексклюзивну листівку. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.